Юрій Пастух, голова громадської організації Науково-технічний центр «Подільський біорегіон». У дві тисячі двадцять четвертому році наша організація продовжувала працювати над благодійними ініціативами і соціальними проектами, які ми реалізовували в нашій громаді. Зокрема, ми співпрацювали в рамках проекту «Апшифт» з індустріальним коледжем нашого міста і реалізували проект, який називається «Молодіжний фестиваль різноманітностей». В рамках програми «Єднання заради дії» і ай рекс Сполучені Штати Америки ми реалізували проект «Студентський хаб», який передбачав інтеграцію внутрішньо переміщених осіб підліткового віку в нашу громаду, співпрацю з однолітками, проведення різних тренінгів. Ми провели, зокрема, близько дванадцяти подій на протязі травня-серпня минулого року. Крім цього, ми реалізовували проекти, які були спрямовані на забезпечення нашої громади гуманітарною допомогою. Зокрема, ми забезпечили заклади дошкільної освіти і заклади шкільної освіти спеціальними єм-, ємностями для зберігання води для бомбосховищ, передавали набори гуманітарної гігієнічної допомоги. Крім того, ми іще займалися тим, що допомагали Збройним силам України. Ми виготовили спільно з студентами індустріального коледжу близько двох з половиною тисяч окопних свічок. Постійно збирали допомогу, яку відправляли на, е, нашим бійцям з нашої громади. Ми продовжили також проект, який називається у нас «Хромбуки для дітей» спільно з американським благодійним фондом Nova Ukraine. В цьому році ми забезпечили близько тисячі хромбуків і передали їх як діткам нашої громади, так і дітям, які потребують цієї допомоги з інших територій України. Наразі ми працюємо над іншими проектами. Да, так, і ще хотів би згадати про проекти, які ми реалізовували спільно з міською владою. За рахунок коштів, виділених на статутну діяльність, нами реалізовано три благодійних і гуманітарних проекти. Зокрема, ми провели шаховий турнір для військовослужбовців, ми розробили і видали спеціальну дорожню карту для нових мешканців громади, а також забезпечили теплою підлогою, ковриками, теплими ковриками діток з інклюзивного ресурсного центру при міській раді.
Я, Зелена Яна, голова волонтерського відділу в Молодіжній раді. Ми долучалися до прибирання скверів та парків, до весняної толоки, донатили на дрони та брали участь в організації благодійного забігу.
Я Медвідь Єлизавета, член волонтерського відділу. У дві тисячі двадцять четвертому році ми, молодіжна рада, із клубом Неміром Муайтай провели безкоштовне відкрите тренування з тайландського боксу.